Сьогодні двадцять шостого серпня двадцять п'ятого року хочу показати ще один досить гарний надранній сорт винограду Супер Екстра. Ну, показую його так, як він є в умовах цього року. Хто не знає, в нас дощі, Хмельницька область. Бачите, скільки тріщих ягід. <clears throat> Звичайно, вони починають псуватися. Це все треба чистити. Ну, в принципі, його вже можна і їсти. Станом на сьогодні, двадцять шостого серпня, він, в принципі, вже досить такий смачний, досить їстівний. Тут проводив я лише три обробки в цьому році, це трошки мало. Перша обробка була першого червня Пергадо плюс Фалькон, потім шістнадцятого червня повторив її, і аж двадцять першого липня обробив квадрісом і скутер додавав. От бачите, залишки того скутеру на ягодах. Але це все миється, це не сірка, це не, не страшний. Я тим більше <laughs> пройшло вже більше місяця. Після двадцять першого липня. Ну, від оїдіума вдалося його вберегти. А от мільдю останній місяць почався. Бачите як. Ну, на, там, де на шпалері, воно в кращому стані. А на даху, де падає багато роси, видно, стан гірший. Ну, як бачимо, грона здорові, ягоди крупні. Це такий от він схожий на Аркадію, цей сорт. Частково вішали сіточки, частково ні, але від тріску сіточка не рятує. Сорт може тріщати. У нас, в принципі, більшість сортів можуть тріщати і тріщать, на жаль, коли таке літо. От, але, в принципі, якщо порівнювати <clears throat> з іншими сортами, то цей у нас себе показує досить добре, досить достойно. І я його можу рекомендувати вирощувати. От. І основне достоинство цього сорту – це раннє дозрівання. Зазвичай це десяте-п'ятнадцяте серпня в наших умовах. От, більш ранніх сортів практично немає, не буває. Ну, а смак простий, солодкий, нема тут нічого, ні мускату. Ну, їсти приємно, як Аркадія. Шкірочка тоненька. Ну, за, за рахунок цієї шкірочки і оси його пошкоджують, і тріск може бути. Але сорт, в принципі, нормальний. Рік просто у нас такий не дуже. Показую все, як є, <laughs> щоб не, нічого не приукрашувати.